Моя подруга пробула в Криму в районі півроку. І попавши у середу, почала більше вірити в російський наратив, мене це емоційно вибило. Мене звати Максим, я з Києва, мені тридцять три роки. Я українець і цим пишаюсь. Під час наймасштабніших обстрілів по Криму моя подруга була в цей час в Криму. Відбувся масштабний обстріл Криму, і е, це облетіло всі СМІ. Я публікую далі в Інстаграмі, що добрі новини, ми потрапили по штабу воєнно-морських сил Російської Федерації. На цю сторіс відповідає моя подруга. Е, шокуюче смс: Максим, я в розпачі, тому що оце все, що публікують, це насправді неправда. Тут нічого не вибухає, люди все, всі щасливі. Мене це дуже пригнічує, тому як так, як так, що в Україні кажуть неправду. Я впадаю в шок, я розумію, що вона отруєна. Її просто-напросто отруїли. Це не фізичне отруєння, а ментальне отруєння російською пропагандою. І я почав е, кидати їй холодні факти. Ось що написано, сказали, що потрапили влучання у, у такий-то там е, штаб. Ну, я кидаю інформацію, розуміючи, що треба показати з різних сторін. Тобто наші пабліки, відео очевидців безпосередньо в Криму і, і з російської сторони. Е, Кидаю фотографії зі спутників. Я бачу, що через фактичні аргументи її, її фокус уваги змі, зміщується з захищати свою позицію, к більше вже е, промовчувати, прислухатися і вже навіть може задавати якісь питання. І вже в дальнішому спілкуванні, е, по діалогу з нею, по скріншотам, яка, які вона довольно мені збрасувала, або десь недовольна, я, я побачив, як змінилося її сприйняття подій, як стало легше, легше її психіки. Я бачу е, по тим, по тим новинам, котрі вона сама зараз почала мені присилати, я розумію, що вона зараз знаходиться е, в більш тверезій е, позиції і тримає себе осторонь від пропаганди, намагається, і розмовляючи з нею, ну, я прям красною ниткою бачу, як їй набагато легше. Я явно побачив, що вона просипається. Це коли я озвучив їй думку, що просто зрозумій, ти отруєна. І таке мовчання, і вона відповідає: так, Я дійсно отруєна. І я розумію, що такий момент трансформації. Вона почала на своєму прикладі, по суті, по тій же системі, яка спрацювала на неї, працювати з людьми навколо. Я можу сказати, що я врятував подругу від російської пропаганди. Для того, щоб бути дійсно впевненим, що ви не потрапили на пропаганду, потрібно брати декілька джерел. Я зазвичай беру навіть з інших країн. То треба вміти строїти причинно-наслідкові зв'язки. І, по суті, все. Логіка, факти, сугубо логіка, факти. Потім дуже важно, як другий, я б взяв би це обговорювати інформацію, обговорювати її, знайти єдинодумців, котрі теж не просто хочуть підтвердити свою позицію, а ті, хто насправді шукають правди.